Привітули!
Здорово, придурок!
Хоч ви мене й не кликали, але я приперся і зараз розповім про те, які ж ігри варто придивитися та придбати на осінньому розпродажі в Steam. Нагадаю, що він триватиме до 4 грудня 20:00. За перегляд черги рекомендацій 3 рази ви отримаєте наліпки, а за голосування за кращі ігри, написання рецензії і виконання ще двох завдань здобудете значок номінаційного комітету. Мене не звуть Степан Транзисторович, і я починаю.
Господи, допоможи.
Одразу закину два козирі, які точно мають бути у вашій бібліотеці. Це S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля, що розриває усі чарти інтернету і дупи наших заздрісних сусідів, які чомусь в Смуту і The Day Before не хочуть грати, скотиняки.
Скотиняки!
Якщо маєте змогу придбати і пограти, то це імба. Гра дуже цікава і вмісту тут буде не менше, ніж у третьому Відьмаку. Розробники вже й викотили перший патч, змінили трохи економіку, порізали мутантів і таке інше. Українська є, та ще й повна, а вартість становить 1399 гривень. Щодо ще однієї забавки, то це також українська гра із назвою Menace from the Deep. Це не менш цікава, але карткова гра. Тут цікавий сюжет та ігролад, непоганий музичний супровід та механіки. На каналі є огляд, залишу посилання для вас у описі. Українська є, також з озвучуванням. Вартість чомусь без знижки і становить 360 гривень. Ну а ми переходимо до основного списку рекомендацій, розпочинає який гра Northgard. Це стратегія в реальному часі про вікінгів. Я розпочав знайомство з нею ще на телефоні, і потім купив та пройшов на ПК. Гра хоч і трішки закоротка, але дуже цікава та з класними механіками. Інколи потрібно буде посидіти, подумати, а інколи навпаки, діяти швидко. Української немає, а до 4 грудня придбати її можна за 37 гривень. Якщо ви людина благородна і не хочете, щоб Ubisoft продалися китайцям, то можете придбати Assassin's Creed Odyssey, зробивши жест доброї волі. Це радше окрема гра серії з якимись схожими елементами, комусь вона краща, комусь гірша за Origins. Ігроладно все зроблено непогано, деякі квести, звісно, дещо крінжові, але в цілому гуд. Графіка також виглядає добре, та й загалом, якщо просто запускати її увечері на кілька годин і грати в своє задоволення, то це чудова гра. Української немає, а вартість становить 91 гривню. От де ще можна трішки і розслабитися, і отримати порцію задоволення, особливо якщо ви полюбляєте слухати метал, то це в Metal Hellsinger. Це ритм гра, у якій ви будете мочити ворогів в такт музики. Як напівлюдина напівдемон, вам доведеться скосити не одну сотню ворогів, щоб врешті дістатися до головного цього притону і надерти йому дупу. Що тут сказати, це насолода для вух і пристойна гра. Якщо проходили Hi-Fi Rush, то й ця сподобається. Українська локалізація є, а вартість становить 146 гривень.
Якщо ж бігати чи ходити пішки для вас не камильфо, то застрибуйте в нову легендарну Беху М3, яку нещодавно додали в Need for Speed Unbound. Це остання частина серії Need for Speed, і вона зроблена непогано, але не без мінусів, звісно. Тут непогана музика, є українські хіти, але загалом її мало, і вона набридає вже на середині гри. Машин багато, виглядають вони просто офігезно завдяки користувацьким кастомізаціям від гравців. Графіка теж хороша, а якщо дратують ефекти, то їх можна вимкнути. Але от заскриптовані копи, які тупо спавняться як навіжені, і ці тупі чекпоінти, які проїжджаєш в сантиметри і гра їх не зараховує, це страхи господні. Хоч української в грі немає, але за 118 гривень це справді скарб, який точно варто придбати. В грі ще є й онлайн, тому заливай до повного і погнали! А погнали ми у темні, але дуже атмосферні підземелля гри Darkest Dungeon. Це покрокова стратегія roguelike RPG в цікавому готичному стилі. Забавка досить складна, адже пропонує безліч різноманітних механік, станів героїв та ворогів. Вмісту тут справді багацько, де знайти стільки часу – це відкрите питання, але стиль і атмосфера справді чіпляють. Є українізатор, а до 4 грудня її продають за 41 гривню. Поки ми далеко не відійшли, давайте подивимося ще й на Darkest Dungeon 2, а це, до слова, непогане продовження, але з трішки іншими механіками та roguelike системою. Тут вам вже не потрібно боятися втратити персонажа, хоч графіка і бойова система зазнали покращень, та загалом забавка може здатися дещо простішою і менш напруженою. В січні для неї вийде друге доповнення та новий ігровий режим, є офіційна українська, а вартість становить 444 гривні. Додаткову порцію адреналіну без проблем можна знайти в DOOM Eternal. Це шутан з високим темпом, у якому знову потрібно вирізати і мочити справжні орди ворогів. Тут не вийде бігати з однією зброєю, бо гра змусить вас змінювати її, як і підхід, щоб вашу дупу не надерли. Весело, динамічно та драйвово. Української немає, а вартість становить 162 гривні. Не менш динамічний ігролад, від якого буде тепло взимку, від палаючої сраки, є в грі Ghost Runner 2. Це складний слешер від першої особи, який змусить ваше око сіпатися від кількості рестартів рівня. Все через те, що у вас всього одне життя, а шалені кулі чи удари ворогів ви притягуєте наче магніт. Якщо проходили першу частину і санітари вас не госпіталізували, то ви можете спробувати ще раз за 249 гривень. Є українська локалізація. А от в грі The Long Dark можна трішки відновити свою менталочку, звісно, до моменту зустрічі з вовками чи ведмедем. Також десята спроба розвести багаття в хуртовину може мати зворотній ефект, але це класний, хоч і вже досить старий виживач. Забавка дуже цікава тим, що робить великий акцент на реальності багатьох механік. Вам доведеться слідкувати за багатьма показниками свого героя, боротися з травмами та хворобами, постійно шукати тепло та що випити. Для любителів додаткових викликів, крім сюжетного, є ще й вільний режим, тому рекомендую. Українська локалізація офіційна, а ціна становить 214 гривень. А тепер погляньмо на іншу, але не менш цікаву гру із назвою SteamWorld Heist 2. Це новинка, яка є продовженням першої частини. Сиквел пропонує вже значно більше вмісту, як мінімум удвічі, нові механіки та покращення. Це покрокова тактика з цікавою історією, гумором та крутим ігроладом. У вашому розпорядженні будуть кілька бійців з різними здібностями, зброєю та сильними сторонами. Для них можна змінювати не тільки зовнішній вигляд, але й спорядження, зброю та навіть спеціалізацію. Чесно кажучи, гра люта імба, але інколи навіть змусить вас попітніти і обдумати свої рішення знову, даючи на місію не весь склад команди, додаткові завдання або ж обмежену кількість ходів. Локалізація тут офіційна, а ціна становить 360 гривень. Ну, раз ми вже підняли планку ціни, то підемо трошки вгору, а там на нас чекає забавка з просто нереально якісною оптимізацією Cyberpunk 2077. Десь плачуть фанати S.T.A.L.K.E.R 2. Справді, CD Projekt Red за стільки часу відполірували гру до майже блиску, тому без зайвих слів я рекомендую кожному цей пригодницький бойовик з його неймовірним відкритим світом. Локалізація офіційна, а вартість становить 494 гривні. Але бажано взяти одразу з доповненням Ілюзія Свободи, тому краще купувати повне видання за 858 гривень. Якщо ви все ще не були сином коваля, не блювали за шинком, а банда розлючених хлопців не рихтувала вам кабіну, то ласкаво прошу до Kingdom Come Deliverance. Це бомбезна RPG рівня Відьмак 3, але без монстрів та магії. Сюжет бімба, квести досить цікаві та нелінійні, а величезний світ кортить досліджувати. Бойова система дещо складна і кострубата, змусить вас прикласти вдосталь зусиль для її освоєння, але це того варте. Ба більше, скоро буде продовження, тому гріх не взяти і не пройти. Локалізація офіційна, а ціна становить 79 гривень або 106 за Royal Edition. Ну і не пройшовши Baldur's Gate 3, ніхто не зможе назвати себе справжнім поціновувачем рольових ігор.
Та що ти кажеш?
Порівнюючи забавку з Divinity, Baldur's Gate 3 наче сказала до біса це все, і кожен аспект представила у новому, значно якіснішому рівні. Забавка справді шедевр, а варіативність її проходження вражає. Якщо вирішите на неї замахнутися, то готуйте хоча б 1,5-2 сотні годин вільного часу і 719 гривень, українська тут офіційна.
Якщо S.T.A.L.K.E.R. 2 у вас не тягне, але в зону хочеться, то ви можете вгамувати свій інтерес в грі Chernobylite Complete Edition, ба більше, вже готується її продовження. Це сюжетна рольовка, яка трішки віє вайбом Сталкера, пропонує часточку схожої атмосфери, але дещо затягнута і місцями нудна. Сюжет тут цікавий, локації та монстри зроблені круто, також свою базу можна розбудовувати і планувати вилазки. Українська офіційна, а вартість становить 149 гривень. Варто б розповісти ще про щось, що чудово підійде для відпочинку, коли можна розвалитися на кріслі чи дивані з джойстиком в руках і просто почилити, як от в грі Soulstone Survivors. Так, це можна сказати клон Vampire Survivors, як і ще десятки інших, але цікавий і якісний клон. Гра пропонує безліч вмісту, класів, дерево навичок та бляха затягне вас на кілька годин, ви й моргнути не встигнете. А що не менш важливо, до неї хочеться повертатися знову. Рекомендую спробувати. Української, на жаль, немає, а вартість становить 157 гривень. А біс із ним. Наостанок можу порадити придбати Star Wars Jedi Fallen Order від Electronic Arts. Як вони досі існують, хтось пояснить? Це пригодницька забавка у всесвіті Зоряних воєн, хоч тут є і соулс механіки, але вони сильно спрощені, через що гра здається не надто складною. Сюжет цікавий, непоганий ігролад, а краєвиди різних планет тішать око. Якщо любите зоряні війни, маєте приблизно 18 годин часу та 119 гривень, то гру рекомендую, тим паче, що для неї є українізатор. Ну що ж, ось такий перелік моїх рекомендацій. Не забувайте ділитися враженнями та вашими побажаннями в коментарях. Скоро буде зимовий розпродаж, тож ваші поради і побажання зможуть допомогти мені зробити ще більш цікаве і інформативне відео.
Все, пиздець.
Розчісуйте брові і будьте здорові!